Мені то вже надоїло.
Що надоїло?
Чекати, поки ти сі освідчиш.
Знов зачинаєш. Зараз непідходящий час.
Я то вже третій рік чую.
Я тільки з заробітків приїхав. Теперка знов їхати?
А мені в дівках до старості сидіти? Ми сі женим. Крапка.
Не хочу.
А мені то в срачі.
І що ти зробиш?
Сказати тобі? Я тобі зараз кажу, маленький мій. Для початка відірву тобі яйка собі на пам'ятку. А потім візьму той ужасний сервіз, що ти мені подарив, і розгаратаю об твою тупу голову так сильно, жебим в очах зірки сі засвітили. Ясно тобі, падло, маєш годину часу, би замовити Андрія Олеськіва, то весільний фотограф, який має бути на нашому весіллю. Ти що поняв, сволоч?
1 hour later.
Сідай.
Орися, я надіюсь, що та розмова вже була між нами по весіллю, то було несерйозно, ні? Га? То що таке?
То моя рідна сестра. Вона сі так і не вженила.
І що теперка?
Помагає мені. Ти сі вжениш.
Що?
Шофер тормозніть. Слухай сюди, ти, нарцизе. Того року має бути весілля моєї сестри. Тому ти зараз поїдеш до нашого тата просити її руки. Або я тебе заб'ю. Готовий познайомитись з татом?
Дай Боже, зять. Так розумію, те звати Мішко. І ти сі прийшов сватати.
Ну та.
Йой. Що така рука слаба? Що в хаті не годують? Ходи, сідай. Розслабся. Відненька називай мене вуйку Зеню і уважно мотай на вус все, що я ті скажу. На видання я маю дві файні дочки. Орищу і Швету, з якою ти сіненька познайомив. Правда, в Швети ніц з хлопами не виходить.
Правильно, та бо вона сі вдягає і стрижеся, як хлоп, хлопи такого не люблять.
А ще вона руку тисне сильніше, ніж деякі хлопи. Значить, дивись, що ми робимо. Завтра виїжджаєш до Польщі. На заробітки на клубніку. Я все ще домовив, платять файно, 10 злотих година.
Попрацюєш рік, заробиш грошей, приїдеш сюди. В червні заграєм весілля. І не дивися на мене такими очима. Я знаю, що ти тільки з заробітків. Але я ті гроші теж не друкую, нє? Забаву зробимо в селі. Жити будете тут, й в мене. Хата велика.
Та ми знімем хату у Львові. Що будем вам заважали, вуйку Зеню?
Жити будете в селі, під моїм контролем, ясно?
Угу.
При мені без діла не будеш сидів, бо ж все мав роботу. На весну треба буде хату перекривати, подвір'я зробити. До господарки треба сі дивити. Я то сам що не щегну, а ти, хлоп молодий, тобі ще пахати і пахати. Так що я ті благословляю, синку, будете жили тут, й до самої старості.
В селі до самої старості. Добре. Давай, Мішко, ти мужик, ти то зробиш. Давай. Срако йдіть! Що сі вженила? А хлоп навіть колокольчика на відео не поставив, ти розумієш? Зато він на гістаграм сі підписав. Але ще треба на гістаграмі Ютуб весільного фотографа сі підписати. Хто то буде робити? Я зроблю, лише тільки посилання в описі.